Тікаємо звідси. Зараз по... Дивимося, це що таке? Ви подивіться! Якийсь новий брейнрот. Це схоже на автобус. Патапім, на, забирай тобі траву оцю. О, забрав. О, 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 він застрибнув сюди. Ви подивіться, що робиться тут. Це що таке? Ви подивіться! Якийсь новий брейнрот. Це схоже на автобус, але в нього замість ніг, точніше замість колес ноги. І їх дуже багато. Автобус многоніжка якийсь. Рінг Ренг Ранг Бас називається. Нічого собі. Так, я повинен його сто відсотків здолати, але тільки тоді, коли в мене буде зброя. Бо без зброї буде дуже важко, як мені здається. Добре, давай тікаємо звідси. Зараз по... Дивимося, ти звідки там так? Ховаємося тут за травичкою. Це Бурбур Патапім. Чо він там з'явився? Так, мені не подобається. Мені не подобається це, сподіваюсь, він на мене не накинеться. А, начебто не нападає. Звідки ти тут узявся? Тут нікого не було щойно, я серйозно кажу. Так, що тут у нас є? У нас є зелений стілець і бейсбольна бита. Ого! Дивіться, він траву всю зібрав тут. Що він робить? Я не розумію. Так, окей, давай подивимося, хто в нас тут тоді буде. Хоча бейсбольна бита, це очевидно, це тунг-тунг-тунг сахур. І їх тут багатенько. І з усіма треба буде впоратися. Так, е, добре, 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 я зрозумів. Давай зараз подивимося, що ще буде у нас тут у другій кімнаті. Якщо це в нас... Так, дивіться, зелений стілець, це Каркір-Киркур. Чи якось так він називався там. Брейнрот, який буде в нас. А що це за трава тут є якась? Тут якісь кущі. Так, це цікаво вже. Може, це нам потрібно буде для того, щоб віддати Бр-Бр Патапіму? Давайте завалимо хоча б декількох оцих каркір-каркурів і спробуємо подивитися, що буде. Що буде, якщо туди стрибнути, забрати траву і віддати Бр-Бр Патапіму. Давай, будь ласка, падай! Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, треба його затиснути і не випускати з цього куточка, тому що це єдине рішення, як можна, оп, зібрати гроші перші. Давай, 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 давай. Мені потрібно купити хоч щось. Пістолетик чи, можливо... О, завалив. Так, забираємо, гроші є. І трішечки травички. Один, один забрав. Що це таке? Це мох! Ого, давай забираємо його повністю. Сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди, сюди. Ні! Ну тільки шість штук забрав. Так, Патапім, на, забирай тобі траву оцю. О, забрав. Він забрав. Нічого собі. Так, мені потрібен пістолет і набойчики. Набойчики ось ці мені потрібні. І що, він просто, просто забрав траву і все. Він же, бачите, сам, як оцей мох, типу. Може, може воно йому треба? Або ні. Або йому потрібен весь мох з цієї кімнати. Я не знаю. Добре, давайте зараз спробую ще принести.
Подивимося, подивимося. Може йому треба просто більше моху трішечки. Так, так, так. Давай, оп. Мінус один. Мінус два. Нормально, нормально, нормально. Так, давай з тобою зараз розберусь. Бам. Тепер з тобою зараз розберуся. Поки що. О! О, о! Він застрибнув сюди! Ви подивіться, що робиться тут! Нічого собі! Він знищує усіх! Гу-гу-гу! Так, давайте стріляємо, допомагаємо. А в мене все, набойчики закінчилися. Так, мені треба забрати тут щось хоча б. Стілець забрав і все. Більше нічого нема. У мене є... Ні, давайте, давайте я ще набойчиків візьму. Ось так, опа. Візьму набойчики і біжу туди. Зараз перезаряджаємося. Будемо добивати усіх каркір-киркурів, які тут у нас залишаються. А залишилося їх тут, оп, не дуже багато вже. Так, до побачення. Ще один тут стоїть. На тобі. І там двоє ще. Так, давай забираємо траву, забираємо весь цей мох. Це все для того, щоб віддати Патапіму. Опа, а ну, на тобі. Так, куди він? Він кудись побіг. Добре, що хоча б трішечки допоміг мені тут. Фух, все, шість набойчиків лишилося. вісімдесят дев'ять гривень у нас є. Вилазимо звідси. І ще три моха у цього. Він знову там. Е, прикол. Так, давай. Давай зараз я щось собі куплю. Нам потрібно щось купити нормальне таке. Дробовик може взяти. То дробовик, напевно, буде нормально. Давай дробовик беру. Беру набойчики. Так, для дробовика потрібні ось такі набойчики. Візьмемо чотириста штук. І на тобі. Опа, забирай. Забирай. Я не знаю, буде він зараз мені допомагати у другій кімнаті. Там всього три моха у цього було. І ще стілець можна продати один. Це прибираємо. Де він? О, він тут. Він тут. Так, ходімо. Зараз будемо бити тунг-тунг-тунг сахурів. Я не знаю, наскільки... Він реально йде сюди. Так, а ну давай. Давай, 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 давай. Якщо він буде зараз їх бити... На, застрибнув туди. Він їх лупцює. Так. Ой, ой-ой-ой. Ні, я туди вивалився випадково. Так, це погано. Давайте перезаряджаємо дробовик і йдемо знову сюди. Зараз нам потрібно буде завалити якомога більше цих е, тунг-тунг-тунг сахурів. І я сподіваюся, що вони Патапіма не завалять, бо це буде дуже-дуже неприємно, якщо я тут один залишуся. А я б ще не проти скористатися допомогою Патапіма на босі, якщо є такий варіант, бо тут, бачите, теж є оцей мох. Він тут є, і це означає, що його можна зібрати та віддати йому. Як же він їх там лупцює? Так, а ну давай, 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 стріляємо ще. Дуже часто потрібно перезаряджати цей дробовик, і це не дуже приємно, але іншого варіанту нема. Гроші я вже всі витратив. На щось більш крутецьке мені поки що не вистачить. Так, давай, давай, давай. Хоча б когось завалити б тут. А ну, на тобі, на тобі отримайте отак. Чудово. Він просто їх б'є там, дивіться.
Давайте, падайте вже. Я вже вистріляв скільки? сто набойчиків майже. Давай, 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 давай. Ще, ще, ще. Потрібно, потрібно усіх знищити. На тобі. Давай, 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 давай. Ні, поки що жоден з них не впав. Це реально, я не знаю, у них дуже багато здоров'я чи що? Так, впав? Щось там було, я бачив, начебто хтось впав. Так, ану, ану, ану. Ще отримайте. Ще отримайте. Ще зараз буде. На тобі. Опа, чудово. Так, чи валяються там десь гроші? Я не бачу. Я реально не бачу, але в одного вже дуже мало здоров'я. Якщо зараз так продовжувати стріляти, то я думаю, що ми його доб'ємо і з нього випадуть перші гроші. Я б їх забрав, якщо б можна було. Але поки що не знаю, як мені туди взагалі залізти. Так, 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 давай, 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 давай. Ні, нічого не виходить. Так, давай, давай, давай. Де він? Треба в того самого влучити, а я не можу. Вони начебто всі тут просто зібралися у цьому куті. Давайте, падайте вже хтось. Потапімчик ще живий, чудово. Так, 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 давай, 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 давай. О, нарешті хтось там впав, дивіться, там щось валяється. Так, ану, на тобі, на тобі, на тобі ще. Давайте я зараз просто застрибну сюди. О, ого! двісті двадцять шість гривень і бита ціла є. Так, це супер. Це просто чудово. Зараз ми беремо оце. Давай візьму катану. Катана, я думаю, що може нам трішки тут допомогти, тому що дробовик, то щось він не дуже швидко розвалює цих тунг-тунг-тунг сахурів. А от катана буде, напевно, нормально. Так, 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 а ну. Є, завалив! Другого! Так, пішло діло, дивіться. На тобі, на тобі, ще один. Давай, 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 підходьте сюди. О, оце вже я розумію. Зовсім інша справа. Так, давай, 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 давай. На тобі. Ай, навіть до мене хтось дотягнувся своєю битою. На тобі, ти теж отримай, і ти отримай, і ти, і ти, це останній. Є, всіх завалили. Так, купа грошей. Ого, ого, реально дуже багато грошей. Так, давай збираємо весь мох. Сюди, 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 сюди. Ось так. На, це тобі. Куди ти побіг? Так, оп, тут скинемо. Ні, він тікає. Добре, зараз я туди притягну. Так, сюди, давай, давай, давай. Треба все забрати і терміново йому це все віддати. Він заслуговує. Так, давай зараз перезаряджаємося. Розбиваємо скло і виходимо звідси. сімнадцять мха в мене є. А, давайте я спочатку куплю собі всі речі, а потім, а потім віддам йому мох. Так, мені треба поміняти всі оці бити, тому що в мене просто пів е, інвентаря цих бит, і їх тут на чотириста вісімдесят гривень. Ого. Так, беру обладунки. Одразу беру обладуночки. Так, обладуночки є. Чудово. Далі візьмемо, давай, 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 отак. Е, візьмемо, так, що ми візьмемо? Візьмемо оцю ложку, тому що вона також багато урону наносить. Візьмемо ще, м- так, давай візьмемо, візьмемо оцю штуковину, мініган.
Так, і купу набойчиків для нього. Давай візьму одну тисячу, е, візьму другу тисячу і потрібно ще буде, напевно, третя тисяча. Все, чудово. Так, на, це тобі, забирай. сімнадцять моху цього е, назбиралося у другій кімнаті. Давайте візьму зараз е, декілька ось цих. І ось це візьму ще, і аптечки візьму. Так, а ну поїхали. Все. Він, він поки що стоїть. Добре, давайте йдемо до боса. Я сподіваюся, що він е, сюди прийде. Він сюди прийде і буде мені тут допомагати. Тому що якщо ні, це буде не дуже прикольно. Поїхали, давай! Зараз я буду тебе розстрілювати з цього мініганчика. Давай, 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 давай. І все, він перегрівся. Ні-ні-ні-ні-ні. Так, добре, треба використати ось це на регенерацію, якщо що. О, Патапім! Патапім прийшов. Так, це чудово, це просто супер. На тобі. Зараз ми... Дотягуйся катаною? Ні, не дотягуйся. Зараз е, охолоне цей мініган, і ми спробуємо, спробуємо ще разочок. Давай, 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 давай. На тобі! Ось так. Оце я розумію. Зовсім інша справа. Все, перегрівся. Перегрівся, треба терміново його охолоджувати. Давай, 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 швидше. Потрібно допомагати Патапіму. Він просто його затиснув там у куті. А ну. Мінус ще зараз десь двісті-триста набойчиків за дві секунди. І знову перегрітий мініган. Погано. Оце те, що він перегрівається швидко, це не дуже кльово. Так, давай, знаєш що? Спробуємо зараз, може, сюди підійти. Катаною спробувати бахнути. Ого! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, це щось не дуже. Це щось не дуже. Давай оце з'їмо зараз. Давай ложкою. На тобі. Ложкою не можу теж дістати. На тобі. О, ні! Я ледь не помер зараз. Так, е, поганенько все. Поганенько. Воно йде сюди, воно йде сюди. Добре, давай. Тут майже воно вже охололо. Чи ні? Ні, не охололо. Капець, що так довго? Що так довго воно охолоджується? Все, поїхали. Давай, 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 давай. На тобі ось так. Чудово. Чудово, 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 чудово. Ще давай трішки, ще все. Треба тепер, щоб воно охололо знову. Ну, слухайте, шістдесят відсотків здоров'я в нього вже немає. Ще десь декілька заходів і можна буде святкувати перемогу. Але здоров'я в нього реально багатенько. Так, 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 так. На тобі, ось так. Чудово. Чудово або не чудово. Так, треба з'їсти цю штуку, треба з'їсти цю штуку. Ну давай, іди сюди, на тобі, на тобі, на тобі. І ще отримуй. О! О, завалив! Завалив його! Ложка прям нормально б'є, але підходити дуже небезпечно. Так, тут ще є мох. Давайте його теж швидко зберу і віддам Патапімчику. А що з ним сталося? Чого він такий маленький? Це реально тепер бр-бр Патапімчик. Ем, сподіваюсь, з тобою все окей. Так, на тобі. На тобі моху цей, забирай. Треба він йому чи ні? Так, він його забрав, дивіться, він його забрав, друзі, але... Але...
Тут нікого ж більше немає тепер. Чого він такий маленький став? Сподіваюсь, його не треба тепер е, завалити, щоб е, перемогти на цій арені, бо це, це, це буде максимально неприємно, тому що він мені допомагав, а я отак... Ні, я так не можу зробити.